Щось гарне і хороше.
Якісь хороші новини, так.
Привіт! Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку.
Привіт.
Раді вас бачити. Михайло, туди.
Пусти мене до дівчат.
В гостях у нас, в гостях у нас Марія Черничко та Євгенія Напуда. Е, наша колега, ну і за сумісництвом письменниця, яка організовує сьогодні нові імена.
Е, ну, це не я організовую, а бібліотека обласна. Я тільки беру участь цього разу. Е, мені В першу чергу для мене це буде можливість знову ж таки продемонструвати свою творчість на якомусь іншому рівні цікавому.
Що це буде, Марічка?
Е, я спробую щ- е, новий формат виступу. Поки що я не розкриваю, звичайно, всіх карт, але е, ну, я, в принципі, натякала вже.
Ну, але натякни. Це буде вірш під музичний супровід.
Ні, це я говорила, в принципі, вже журналістам, коли ми робили анонс, що буду роздягати свою душу. Ну, ну, прове... ну якби я не хочу наперед все казати, але щось із роздяганням там точно буде.
Добре, поговоримо зараз про роздягання, але тепер наразі у нас дзвіночок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, як вас звати?
Тимофій.
Тимофій, дуже приємно. Скажіть нам, будь ласка, хто сьогодні святкує свій день народження?
Що це за людина? Так, от ви маєте можливість побачити його.
Як
Хто це такий?
Або...
Бекхем.
Ще раз?
Ще раз, будь ласка, скажіть нам.
Так, я так зрозумію, що відповідь була Бекхем.
Мені почулося Бекхем.
Так.
Також, насправді, Тимофій, це не Бекхем.
Ну, неправильна відповідь. Е, телефонуйте ще раз. От, хто нас бачить. <laughs> Я так розумію, дівчата знають, хто це, так? Чи ні?
Ну, я не знаю, чесно кажучи.
Знаєте? Ну, хоча б фільми, в яких
Ну і
Я знаю, хто такий
знімався цей.
Бог з ним.
Бекхем, а хто...
А, <laughs> хто
І Бог з ним, з
В
це не знає.
цим актором.
який фільм? Ну, він мені знайомий, але я ж не можу зрозуміти, якось не дуже часто.
Окей, ну оскільки в нас небагато часу залишається, я підкажу е, нашим телеглядачам, що він знімався в таких фільмах, як «Володар перснів» і інших. Можете вже по цьому знайти.
Ну, а Марічка нам розповідає про літературний вечір. Так.
Так, може, хай Женя розкаже, що саме там буде, бо я як учасниця.
Давай.
Так, ну це у нас буде засідання клубу літературних дебютів, яке називається «Нові імена». І цей наш клуб вже діє практично з дві тисячі десятого року і такий своєрідний майданчик для старту творчої молоді в поетичний осередок нашого краю. Багато молодих, талановитих починаючих поетів заявили про себе саме в нашому цьому клубі. Ну і багато з них багато чого досягли вже в майбутньому і подальшому своєму поетичному житті. Дуже приємно, що Марічка також буде одною з дебютанток сьогодні, так як вона вже брала участь у нашій ночі в бібліотеці, яка відбулась минулого року на День бібліотек. Ну а сьогодні ми чекаємо її.
Ой, розкажіть мені про цю ніч у бібліотеці. Я так багато всього чула, і хочеться від вас, як від учасників, почути, що це була за ніч в бібліотеці.
Ну, про цю ніч в бібліотеці можна говорити безкінечно багато, тому що дуже було багато різних заходів, акцій, були три майстер-класи по фото, фотошопу, по татуюванню По виготовленню прикрас ручної роботи.
І все це в бібліотеці вночі.
Все це в бібліотеці вночі.
Це означає, що треба частіше заходити в бібліотеку, там можна такі несподівані речі зустріти часом.
Навіть вночі.
Ну, а завтра, ну, точніше, боже, це сьогодні.
Це вже сьогодні, Марічка.
Йо, я щось переплутала. У мене, у мене час, коли я готуюсь до вечора якогось літературного до виступу, у мене починаються проблеми із часом.
От бачите, хто. Угу.
Я не можу якось нормально, адекватно е, роз, е, поділити дні. У мене то місяць здається, то один день, і все якось так змішується. Це, напевно, десь просто підготовка в душі йде до того, що мені потрібно читати свої вірші, бо все-таки це щось дуже особливе, ніжне, і спочатку мені взагалі дуже важко було читати.
Ой, ми так хочемо почути.
Я так розумію, що сьогодні якраз буде щось, ну, дуже особливе, мабуть. Ну, якщо...
Ну, я хочу сьогодні так більше такої інтимної лірики почитати, і е, потім, оскільки наближається свято Воскресіння, хочу почитати деякі вірші на релігійну тематику. Можливо, когось це здивує, бо більшість е, моїх читачів звикли до мене в якомусь такому плані лірики любовної, а тут я хочу показати інший прояв своєї творчості, який, ну, досить я рідко відкриваю, оскільки мені здається, що вірші про Бога треба читати все-таки самому вдома, і це якось е, ти спілкуєшся в такому плані із Господом. Ну, а коли це хтось інший читає, то це все-таки важче. Але хоча б декілька я сьогодні представлю.
Ще, хто ще буде брати участь в сьогоднішньому вечорі?
Ще будуть брати в нас дві дівчинки, будуть дебютуватись, Христина Пида і Мар'яна Черкес. Вони дуже теж талановиті, творчі, одна з них малює, інша грає на скрипці, тобто вечір буде дуже цікавий.
О, я хотіла ще сказати, я ще сьогодні на фортепіано буду грати, так що приходьте обов'язково.
От вам.
У нас...
От трішечки привідкрила за, е, завісу таємничості.
Так.
Ну, а ще б хотілося дуже нам і, я думаю, нашим глядачам послухати вірш у вашому виконанні.
Угу, так. Я обрала так, такий вірш, який я знаю на пам'ять, хоча я його вже, в принципі, читала, але я думаю, що це не завадить. Ем, то куди мені читати? Вам чи в камеру?
Ну, я думаю, глядачам, мабуть.
Де тобі зручно?
Як же я хочу відчути твій колір, стати для тебе живим полотном. Фарбу вливай в декольте і за комір, споюй відтінками, наче вином. Хочу, щоб ти цілував акварелю, хочу затьмарити вічність картин. Лийся дощем у мені, бо пустельним буде без тебе творчості плин. Грайся волоссям, немов олівцями, графіку тіла доповниш штрихом. Що буде далі, далі із нами? Виставка в небі або ж тільки сон.
Марічка Черничко.
Браво.
Ой, дзвінок!
І навіть дзвінок. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, як вас звати?
Е, Пан Павло.
Так.
Пан Павло, ми вас слухаємо.
Е, значить, цей актор Марк Шон Бін.
О, є, є, за чотири хвилини до закінчення.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження.
Так, п'ятдесят дев'ять, а ну порахуйте тепер, е, скільки йому років тепер порахуйте?
Якщо цікава інформація. О, якщо у нас дві тисячі чотирнадцятий, це п'ятдесят п'ять років.
Важко з математикою вранці, правда? Але я думаю, весело вам буде в кінотеатрі. Ми даруємо вам два запрошення. Наш режисер розкаже, як їх забрати. Ну а ми продовжуємо далі. Євгенія, ви також будете сьогодні брати участь в літературному вечорі?
Ну, я як сьогодні представляю організаторів, тобто бібліотеку. І тому, користуючись нагодою, хочу запросити всіх телеглядачів, небайдужих до творчої молоді нашого Закарпаття, прийти сьогодні до нас в бібліотеку на сімнадцяту годину на клуб літературних дебютів «Нові імена».
А скажіть, будь ласка, на такі подібні літературні вечори приходить здебільшого молодь чи люди старшого покоління?
сімнадцятого о сімнадцятій.
Молодь. В основному молодь, але, звісно, для молодих поетів потрібна і група підтримки. І ця група підтримки саме складає так старші люди.
Знаєте, я хотіла от сказати, нещодавно я помітила таку тенденцію, яку я раніше не виділяла. Ми проводимо часто вечори в різних кав'ярнях, закладах такого типу відпочинку. І мені приємно, що чим далі, тим більше різного віку приходять люди. Тобто спочатку приходили тільки молодь, так як казала Женя, і тепер чим далі, тим більше приходить старше покоління подивитись, ну тобто на нас, на нових поетів.
Вони тішаться вами.
Так, що раніше я цього не бачила, щоб в кав'ярнях от приходили з дітьми, часом приходять, часом самі, от саме вже за п'ятдесят років навіть і приходять послухати, тобто от такий формат, не, по, не в бібліотеку почитати саме, на, ну, якби, а на якийсь такий відкритий захід, і це дуже позитивно, ну, мене це дуже радує, що ми різну публіку вже залучаємо до цього.
У мене, Марічка, до тебе ще питання як до письменниці, не до як учасника сьогоднішнього літературного вечора. От ті події, які сталися в нас в країні, революція, Євромайдан, вони на багатьох творчих людей вплинули. Як вплинули вони на тебе в, в писанні саме, в створенні віршів?
Я, мені цікаво було за собою спостерігати теж. В принципі, я можу сказати, що я ще влітку, мені дуже дивно, тобто я якось не, не чекала від себе, що я якийсь там великий пророк, але я влітку була написала декілька от революційних саме віршів. Я навіть опублікувала їх в інтернеті, але тоді вони, в принципі, не зустріли якогось такого шквалу аплодисментів. Я пам'ятаю, що от мені так хотілося, я кажу, я, в мене якесь таке було в душі, ну коли вже, коли вже ну, люди якось відкриють те, що вони думають, те, що в душі.
Передчуття, напевно.
Я просто таке пам'ятаю, скільки вже можна е, там терпіти ці різні злидні. І в мене це все було в творчості, так, декілька віршів. І потім воно якось відійшло на другий план. Ну і, звичайно, коли почались ці всі події, особливо коли перші жертви були, я просто пам'ятаю це Ну, я навіть на роботі сиділа замість того, щоб працювати, в мене, ну, деякі такі вірші сумні, звичайно, були, тому що дуже важко переносити це все і тримати це в душі. Хоча поети, як кажуть, попереду революції, я думаю, що цього разу це були не поети, а саме такі тверді
Зрозуміло.
Дякую вам, дівчата, за те, що ви до нас завітали.
духом люди.
Гарного вам сьогодні літературного вечора. І ми просимо глядачів, всіх, хто нас зараз бачить, приходьте сьогодні в бібліотеку о сімнадцятій
Дякую.
Так.
тридцять. нуль нуль.
сімнадцятій нуль нуль.
нуль нуль, сімнадцять нуль нуль.
сімнадцята нуль нуль, сімнадцяте число.
Обов'язково.
Е, Друзі, вам кажемо до побачення. Е, Дивіться своє, адже своє рідніше. Наша програма вже завершується.
Гарного, веселого, продуктивного вам дня. Бувайте, ми вас любимо.
Па-па.
Всього найкращого.